Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Дяків Дмитро Ярославович, позивний «Дід», старший солдат. Народився 22 жовтня 1969 року в селі Старий Гвіздець на Івано-Франківщині. Дмитро жив з мамою, ходив до Старогвіздецької восьмирічної школи. Навчався середньо, але старанно. Коли йому було 13 років, мати померла, і хлопець переїхав жити в місто Городенка до свого батька. Там його і молодшого брата Василя виховувала бабуся. Дмитро допомагав рідним, проводив час з друзями, любив рибалити і збирати гриби. Закінчив Городенківську середню школу номер 1 і вступив до Городенківського професійно-технічного училища. Після навчання 3 роки служив у морському флоті в місті Калінінград. Демобілізувавшись, Дмитро повернувся додому, а згодом зустрів свою майбутню дружину Марію. Молоді люди познайомилися в спільної подруги і закохалися одне в одного з першого погляду. В січні 1994 року Дмитро освідчився, а через декілька місяців закохані побралися і переїхали жити в село Ясенів-Пільний на Івано-Франківщині. Вони створили міцну сім'ю, підтримували одне одного і долали всі життєві труднощі разом. 22 січня 1996 року в щасливої пари народився син Дмитро. Дружина Марія розповіла: «Ми були безмежно щасливі, що Бог нам подарував такого сина». Чоловік розумів, що потрібно забезпечувати сім'ю. Спочатку він поїхав на роботу в Київ, а потім за кордон. Довгий час працював у Чехії, все було добре. Але в 2014 році він вирішив піти в АТО. Дмитро брав участь у бойових діях до 2020 року і був нагороджений відзнакою президента України та грамотами, а тоді повернувся до цивільного життя. В 2021 році чоловік вирішив знову поїхати на роботу в Чехію, але на цей раз до нього приєднався вже дорослий син. Коли вони приїздили додому, ходили разом на риболовлю і до лісу збирати гриби. На початку повномасштабного вторгнення Дмитро без роздумів пішов у військкомат і став на захист батьківщини. Серед побратимів він був найстаршим, за що вони дали йому позивний «Дід». Маючи великий військовий досвід, він опікувався своїми бойовими товаришами і навчав їх. Цю війну Дмитро називав пеклом. Дружина Марія поділилась: «Я розмовляла з чоловіком останній раз 17 жовтня. Він казав, що все добре, але я відчувала, що щось не так. На наступний день мені повідомили страшну звістку. 18 жовтня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Яковлівка Бахмутського району Донецької області, отримавши осколкові поранення, несумісні з життям, Дмитро загинув. Побратими розповіли: ми почули, як хлопці кричать: «Наш дід! Наш дід загинув!» Він загинув, покривши молодого хлопця собою.
Поховали героя в селі Ясенів Пільний 22 жовтня 2022 року. В цей день він мав святкувати свій день народження. Посмертно його нагородили орденом за мужність третього ступеня і медаллю за заслуги перед Городенківщиною. Дмитро любив своє життя, дружину Марію, сина Дмитра і доньку Оксану, свого онука. І дуже сильно любив Україну. Але відчував, що його війна скоро закінчиться, коли останній раз приїздив у відпустку. Він сказав брату дружини: наступної зустрічі вже не буде, наступного разу мене привезуть. Я знаю, я відчуваю. Рідні часто бачать Дмитра у своїх снах. В одному зі снів дружина бачила його усміхненим. Вона запитала: «Дмитре, ти живий?» А він відповів: «Герої вічно живі».